Андрій Демченко з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Отож, з'явилася зранку інформація, що пункт пропуску Вишнє-Німецьке Ужгород, це українсько-польський, словацький, перепрошую, кордон розблокований. Він був заблокований ще з учорашнього дня теж словацькими цього разу перевізниками. Можете підтвердити, там рух уже вільний і відкритий?
Ну, власне, так. Цієї ночі у ході чергового спілкування з словацькими прикордонниками вони надали інформацію, що рух тимчасово на цьому напрямку розблокований. Фактично на даний момент і від ночі ми бачимо, що рух іде. Загалом, до прикладу, в бік України було оформлено більше ста вантажних транспортних засобів, а на виїзд до Словаччини шістдесят п'ять. Як ми вчора повідомляли, після тринадцятої тридцяти словацькі прикордонники повідомили нас, що заблокований рух, відбувається якась акція на напрямку кордону і обмежено рух для вантажних транспортних засобів. Попередньо вони говорили, що таку акцію можуть здійснити Союз перевізників Словаччини, але сьогодні ми також бачили повідомлення, що ця асоціація говорить, що вони не причетні до блокування руху, натомість це була якась одиночна акція з також від перевізників, але вони не представляють якихось, ну, Союзу перевізників Словаччини. Тому на даний момент рух іде. Станом на ранок на території Словаччини в напрямку України перебувало в чергах близько трьохсот п'ятдесяти вантажівок, але якщо буде інтенсивність руху, то, власне, черга знизиться значно.
Ну, але своє нетривале блокування українсько-словацького кордону якраз словацькі перевізники пояснювали солідарністю з польськими колегами, які продовжують блокувати кілька українсько-польських пропускних пунктів на кордоні. Яка ситуація там у нас з поляками?
На жаль, там ситуація складніша, бо блокування продовжується, нагадаю, із шостого листопада. Це три основні такі напрямки, якщо говорити предметно про пункти пропуску, це Ягодин – Дорогуськ, Краківець – Корчова і Рава-Руська – Хребене. Все ж таки за годину через кордон в обох напрямках пропускається польською стороною по кілька вантажних транспортних засобів. Це може бути два, це може бути п'ять, вісім, тобто немає такої сталої, сталого числа. Але, звісно, це знизило значно пасаж... вантажотранспортний потік. На ранок сьогодні на цих трьох напрямках на території Польщі в бік України перебувало в чергах десь дві тисячі сімсот вантажівок, це за інформацією, яку ми отримали від польських прикордонників.
Звісно, що ця кількість може бути і більша, оскільки вантажівки, перевізники можуть очікувати не в живій черзі, а де-інде, де-інде з можливістю в подальшому перетнути кордон. Найбільше це на напрямку пункту пропуску Краківець тисяча двісті, навпроти Ягодина десь тисяч, десь дев'ятсот вантажівок і шістсот по напрямку Рави-Руської. Більш-менш інтенсивний е, рух все ж таки відбувається по напрямку пункту пропуску Краківець, але також додам, що е, блокування цих напрямків додало е, в чергах і на інших, це зокрема по напрямку пункту пропуску Шегині. Там рух не блокується, однак, за інформацією польської сторони, в чергах станом на ранок перебувало тисяча триста вантажівок, які очікували на можливість перетину кордону в бік України.
Пане Андрію, а заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач повідомив, що поляки, незважаючи на обіцянку, блокують також перевезення цистерн з пальним і гуманітарні вантажі. Вам про це відомо?
Ну, зрозумійте, що е, та кількість вантажівок, які вони пропускають за годину, невелика кількість, як я зазначав, це може бути дві, три, п'ять, воно не вирішує питання перевезення е, і перетину кордону всіх е, транспортних засобів, які перевозять гуманітарні вантажі, в тому числі, а також паливо або швидкопсувні.
Тобто, тобто для цих гуманітарних вантажів якогось окремого коридору немає на кордоні, вони на загальних підставах?
По тим відео, які ми фіксуємо в відкритих мережах, то вантажівки стоять в живій черзі, а як пропускають через свої, ну, назвемо їх так, блокпости блокадники, як вони виокремлюють для себе транспортні засоби, які пропустити, мені складно сказати. Але я думаю, що навіть якщо вони обіцяли пропускати всі гуманітарні вантажі, паливо і швидкопсувні вантажі, вони цього не забезпечувати, не можуть забезпечити в повному об'ємі.
Ну так, зважаючи на цифри автівок, які ще досі стоять, які ви називали, навряд чи це вдасться. Дуже дякую, пане Андрію, що...
Ну,
Та, перепрошую, у нас вже закінчується час. Дякую, що поділилися інформацією. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку.